Бажаю здоров'я! Мій позивний «Регбіст». Я командир батальйону безпілотних систем сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади. Наш бойовий шлях розпочався в лютому двадцять другого року. Ми починали з відділення добровольців. На Курському напрямку ми масштабувались до роти. Саме на північних кордонах нашої країни ми довели свою ефективність та боєздатність. У зв'язку з розгортанням в батальйон нам потрібні оператори Б П Л А, інженери-вибухотехніки, розвідники, майстри з ремонту Б П Л А, водії та медики. Якщо ти вмотивований та бажаєш навчатись, доєднуйся до нас. У свою чергу, ми гарантуємо якісне навчання, професійне командування та виконання бойових завдань з використанням сучасних технологій для більш ефективного знищення ворога та збереження життя особового складу. Доєднуйся до нашої команди та пиши історію разом з нами.